Вітаю вас на моєму каналі. Хочу в кімнаті зробити легенький такий ремонт і нанести рідкі шпалери. Це фірма Біопласт, артикул десять тридцять два. Зараз залю їх теплою водою, по інструкції входить сім літрів. Перемішаю. Візьму назад той кульочок, вони постоять цілу ніч і завтра буду наносити на стіни. Перед тим я вже їх погрунтувала такою ґрунтовкою з пісочком. Ось так гарненько все вимішуємо. Вже шпалери робляться похожі на фарш для котлет. Обої постояли цілу ніч. Стіна вже прогрунтована ґрунтовкою з піском. Беру тако на руку, трішки обоїв і тако наношу на стіну і легкими рухами розмащую. Ними дуже легко працювати, але потрібно від одного кінця до другого наносити зразу. З одного пакета нанесла десь приблизно так чотири квадрати, може трошечки більше. Потолок пофарбувала сніжкою. Ось такий вигляд вони мають. Як висохнуть, стануть трошки світліші і нитки ще роздуються.
Пройшло вже три дня, обої висохли. Ось так вони виглядають. Ось такий результат. Вийшло чистенько, свіженько. Та й так. Дякую всім за перегляд і до побачення.